Ольга Могильницька. Материна та синова любов. Скільки гарних слів і пісень, присвячених матері. Воно й не дивно, адже це справді найдорожча у світі людина для кожного з нас. Мама завжди зрозуміє, підтримає, прийде на допомогу. Це єдина людина, яка любитиме тебе безумовно, незалежно ні від яких обставин, яким би ти не був. Любила, напевно, свого сина Андрійка й Олена, але якось по-особливому. Не так, як інші матері, що повсякчас піклуються про своїх дітей, дбаючи, щоб ті були усім забезпечені, даруючи їм невимовну ніжність і любов. Андрійко був пізньою дитиною в Олени. Її особисте життя довгий час все ніяк не складалося. То один пристане на деякий час і залишить, то інший. Жінка вже й втратила надію на те, що до неї колись прийде це світле почуття. Коли один із чергових залицяльників, зібравши речі, залишив її, вона відчула, що вагітна. Здавалося б, що ось він той сенс, заради якого варто жити і радіти цьому життю. Однак Олені було важко змиритися з роллю самотньої матері. Вона сприймала цю дитину як тягар, як нагадування про те, що нею просто скористалися і залишили одну, що вона не варта звичайного людського щастя, любові й сім'ї, про яку так завжди мріяла. І коли Андрійко з'явився на світ, жінка не виявляла до своєї дитини особливої любові чи ніжності. Поки був малий, не звертала уваги на дитячі капризи чи сльози, рідко брала його на руки чи пригортала до себе. У хлопчика завжди була одна чи максимум дві іграшки, якими він бавився, а коли ті ламалися, то мати довго не купувала нові, лаючи малого за такий збиток. Коли ж хлопчина трохи підріс і почав ходити до школи, Олена взагалі майже перестала дбати про нього, вважаючи його вже дорослим. Жінка все частіше дозволяла собі заглядати у чарку, забуваючи так на деякий час про усілякі проблеми, турботи, обов'язки, відгороджуючись від цього світу оковитою. Не раз Андрійко, приходячи зі школи додому голодний, не знаходив нічого удома поїсти. Змушений був сам хазяйнувати на кухні, щось готуючи. Підрісши, Андрій повністю перейняв на себе усі домашні клопоти. Він і їсти готував, і прав, і прибирав, і заготовлював дрова на зиму, міг, де треба, і дах полатати, і хату побілити, і привести до ладу свій та материн одяг. Важко було хлопцеві так рано дорослішати. Олена ж усе це сприймала як належить. Вона жила собі в своє задоволення, на роботу не ходила, отримуючи якісь там копійчані соціальні допомоги. Вдома теж особливо не працювала, лише відпочивала собі на пару із чаркою. Андрій розумів, що може покластися лише на себе самого. Він часто змушений був пропускати заняття у школі, шукаючи можливість щось трохи заробити, бо ж потрібно було хлопцеві і одягатися, як годиться, і матері чимось допомагати.
Декілька разів дитину хотіли забрати на проживання до інтернату, але хлопець навідріз відмовлявся, боячись залишити матір одну на призволяще. Та й Олена в такі моменти, розуміючи загрозу залишитися самотньою без єдиної допомоги, брала себе тоді в руки, обіцяючи виправитися, і деякий час справді не заглядала в чарку та вела господарство. Коли Андрій закінчив школу і йому прийшла повістка на службу у Збройні сили, він все думав, на кого ж залишить матір. Назбиравши трохи грошей, син відправив Олену в реабілітаційний центр на місяць, бо оплатити більше тривале лікування не мав змоги. Коли ж жінка повернулася звідти додому, маючи досить непоганий вигляд, та почала думати про завтрашній день. Будуючи якісь плани і цілі, хлопець із легкою душею міг вирушати, здійснювати свій обов'язок перед батьківщиною. Невідомо, що все ж змусило Олену тримати себе в руках і розпочати нове нормальне життя. Чи то лікування, чи відсутність сина, на якого завжди можна було перекласти усі зобов'язання. Ні про що не турбуючись, але жінка справді прийшла до тями. Андрій час від часу телефонував до матері, дізнатися, як у неї справи, і радів, чуючи тверезий голос мами. Хоча Олена ніколи не розпитувала, як справи у самого Андрія. Не цікавилася ні тим, чи тепло він одягнений, чи харчується, чи не потрібно йому що бува. Навпаки, лиш постійно, коли хлопець подзвонить, скаржилася то на те, то на се. Їй весь час чогось бракувало і щось було потрібно. Відслуживши встановлений термін, хлопець повернувся додому та влаштувався працювати в охоронну фірму. Олена на той період вже отримувала пенсію, причому непогану, адже свого часу працювала на одному з місцевих заводів в особливо важких умовах. Андрій усе робив для того, аби мати почувалася щасливою і не потягнулася знову до чарки. Жінку все ніби влаштовувало, та капризувати вона не переставала ні на мить, маючи егоїстичний характер, думала завжди про себе. Через деякий час Андрій закохався в одну, як йому здавалося, надзвичайно вродливу дівчину Ірину. Десь півроку вони зустрічалися і вирішили одружитися. Звичайно, молоді люди прагнули жити окремо від батьків. Тож, щойно побравшись, а зробили вони усе це тихо і скромно, просто поставили підписи у РАЦСі. Молоде подружжя орендувало однокімнатну квартиру і там оселилося. Андрієва матір із самого початку Нерадісно сприйняла цю звістку, скептично посміхнувшись. Їй здавалося, що її знову покинули саму і тому сильно ревнувала свого сина до невістки. Весь час, коли Андрій із дружиною приходили до матері, жінки ніяк не могли знайти спільної мови між собою. Олена постійно якось злісно насміхалася з невістки з будь-якого приводу, не виявляючи інтересу до проблем і життя молодої сім'ї. Кожну хвилину скаржилася на свою лиху долю, якісь негаразди й потреби, докоряючи синові, що той про неї зовсім не дбає. Ірина своєю чергою почала рідше навідуватися до своєї свекрухи, весь час вигадуючи різноманітні причини для відмови. А згодом, коли завагітніла, то й зовсім перестала ходити разом з Андрієм до Олени. Прикро було й те, що коли у подружжя народилася дитина, Андрієва матір навіть не виявила ніякого інтересу і бажання прийти побачити свого внука. Поводила себе так, ніби її це не стосується. Ірина не розуміла такої поведінки й ображалася на свекруху за таку байдужість. Андрій же, знаючи про особливості характеру своєї матері, на це не зважав, продовжуючи усіляко їй допомагати. Олена часто телефонувала і просила сина прийти їй щось зробити чи купити. Молодий чоловік і без того постійно виділяв якусь суму свого заробітку для матері. Вона ж постійно вимагала більше, думаючи, що син заробляє не знати скільки. Молода ж сім'я насправді ледь зводила кінці з кінцями, розраховуючи щомісяця за житло, яке знімали, купуючи все необхідне для себе та малюка. Молоду дружину дратувало, що чоловік часто віддає для матері майже останнє, змушуючи відмовляти своїй сім'ї у найнеобхіднішому. А про те, щоб накопичити на якесь власне житло, кошти узагалі годі було й мріяти. Вона не раз намагалася поговорити з Андрієм, якось пояснити йому, що мама може спокійно обходитися і без їхньої матеріальної допомоги, отримуючи пенсію, або хоча б задовольнятися незначними коштами з їхнього боку час від часу, але не постійно. Однак син вважав своїм обов'язком допомагати матері усім, потураючи її щоденним примхам, навіть у збиток власній сім'ї, він просто не міг інакше. Ірина витримала так лише рік, а потім, зібравши речі, разом із сином переїхала жити до своїх батьків. Важко було Андрієві втрачати свою сім'ю, однак відмовити матері теж не міг. Йому було шкода самотню стару жінку, незважаючи ні на які її примхи, капризи й егоїзм. Він змирився з тим, що це його хрест, який він мусить нести доти, доки буде потрібно. Чоловік звик так чинити ще з дитинства, попри байдужість і нелюбов матері до нього самого. І Андрій повернувся в будинок до своєї мами, впевнений, що чинить правильно.
Тож все-таки Олені вдалося хоч одного чоловіка втримати біля себе. Шкода лиш, що знівечила синову долю.